Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Я зараз знаходжуся біля метро Шулявська і Політехнічний інститут в Києві. Покажу вам квартиру в оцьому дев'ятиповерховому цегляному будинку поруч з метро і торговим центром «Космополіт» і «Аркадія». Власники житла зробили косметичний ремонт, положили кахель у ванній кімнаті, по всій квартирі переклеїли нові обої, стеля пофарбована, вікна склопакети. Квартира готова до вашого меблювання та переїзду. Також вона є дуже вигідною інвестицією під орендний бізнес з дуже швидкою окупністю, так як поруч знаходиться медичний університет, авіаційний університет, Київський політехнічний інститут, і цей район має досить високий попит на оренду незалежно від пори року та незалежно від сезонів відпусток. Ця квартира може приносити в еквіваленті $350 США на місяць. Всі вікна виходять у двір, в квартирі є газ, гаряча та холодна вода, електрика, на всякий випадок встановлено бойлер. Вартість квартири 38 тисяч умовних одиниць, до метро 15 хвилин пішки.